Хочеться сказати щось розумне, але скажу то, що є. Сучасне дуже нагадує минуле і, напевно, що дуже нагадуватиме майбутнє. Сто років тому, більше навіть, напевно, що не було світла, ми світили огарками. Ну, ті люди, які жили, вони читали поезію при свічках, вони писали поезію при свічках. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми вже продовжуємо рухатися у війні з Росією, яку, яка ніяк не може навчитися за ці роки бути цивілізованою країною. І ми з, зі студентами читаємо е, твір Івана Яковича Франка «Сойчине крило». Е, цей твір є е, ну, доволі особливий, це є, скажімо, свідчення модерністської прози, яку на той час на Західній Україні Франко просував. І е, я говорю ці слова у місті Калуші. Ззаді мене знаходиться цитати е, з Юріка Іздрика, уродженця міста Калуша. Коли вже пах, довкола пахне війною і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо слово можна також любити. І е, з іншого боку недалеко знаходиться пам'ятник Івану Яковичу Франку. Також є один пам'ятник у, у присілку Калуша чи передмісті Калуша Підгірках. Там є е, хата-музей, який проживав родич Івана Франка. Ззаді мене гудуть генератори, тому що в Калуші немає світла, і ми або при карганцях, при свічках, або при генераторах. Тобто історія повторює себе, і історія повторює себе так, як, так, як воно є. Е, пройшло сто років, і твори Франка прозові, і поетичні, і драматичні, е, реальні і актуальні. Ми рухаємося, ми живемо, ми читаємо, ми переможемо.